Відкрийте додаток Instagram. Коли ви відкриєте Instagram, натисніть на іконку свого профілю. Вона знаходиться в нижньому правому куті екрана, тож натисніть на неї. Коли побачите іконку гамбургер або три горизонтальні лінії вгорі праворуч, натисніть на них. Після того, як ви це оберете, просто перейдіть до розділу «Ваша активність». Там, де ми, наприклад, користувалися Instagram, натисніть на пункт «Ваша активність». І на цьому етапі ви зможете виконати багато дій, щоб очистити свою історію, або, точніше кажучи, історію переглядів. Але ми тут заради історії переглядів, тож просто прокрутіть до самого низу, і ви знайдете розділ «Історія переглядів». Натисніть на свою історію переглядів, і тут буде відображено список усього, що ви дивилися протягом певного часу. Щоб їх видалити, вам потрібно лише натиснути «Вибрати» у верхньому правому куті, обрати відео, яке хочете видалити, а потім просто натиснути «Видалити» та «Видалити з історії переглядів». Так ви успішно видалите це відео зі своєї історії переглядів. Тепер ви можете зробити те ж саме зі своїм пошуком, просто натиснувши останні пошукові запити і очистивши їх усі.